Всім доброго ранку. Цікавить мене питання, як ви обираєте трактора. Ну реально, на сьогоднішній день вибрати трактор — це, напевно, і ще тот геморой. Площадок дуже багато, інтернет-магазинів дуже багато. Японці, китайці. Ну, вибор зараз просто шалений. В коментарях всі пишуть, всі по-різному. Хтось каже, купіть японця, хтось каже, купіть китайця, хтось каже, купіть лучше, краще МТЗ. Якщо падає питання на китайця, то там взагалі які хочете, за які хочете гроші, які хочете комплектації, які хочете кольора. От, напевно, на сьогоднішній день людям, які купляють трактор, це дуже тяжко. Я бачу по клієнтам, які в нас купують, рідко коли буває, що вони дзвонять за конкретну якусь модель. Зачастую буває таке, що вони приходять і реально не знають, що купити. Пробують і то, і це, і дивляться по комфорту, по комплектації, по ціні, ну і, напевно, шукають щось середнє. По кольору, по дизайну. Ну, зараз тяжкий вибір, дуже тяжкий. Раніше, ну, 10 років назад, стільки не було асортименту, як зараз. Зараз от для клієнта люба цінова категорія практично, любі комплектації, всього, чого душа забажає. Тому, напевно, зараз для клієнтів вибір трактора — це тяжка праця.